Здувається у вас живіт після їжі? Приберіть одну звичку, і цей дискомфорт зникне. Живіт у вас здувається не через саму їжу, і ось справжня причина. Коли ви їсте, їжа проходить стравоходом у шлунок. Там її має розщепити кислий шлунковий сік. Потім через маленький клапан, пілоричний сфінктер, вона переходить у кишечник, де середовище вже лужне, і процес травлення завершується. Після 40 років шлунок виробляє майже вдвічі менше кислоти. Через це клапан на виході зі шлунка не встигає щільно закриватися. Лужний вміст з кишечника закидається назад, змішується з рештками кислоти, і через це з'являються гази, печія, здуття, важкість. Кислотність постійно стрибає, ферменти слабшають, і весь шлунково-кишковий тракт дає збій. Якщо у вас ще є звичка їсти всуху, без теплого жиру, шлунок працює в режимі постійного стресу. Слизова пересушена, їжа треться об стінки, запускається бродіння, виникають гази і важкість. Порада. Перед їжею випийте теплу воду з половиною чайної ложки олії гхі. Приблизно через 10 хвилин шлунок розслабляється, клапан закривається щільніше, їжа проходить легше і здуття помітно зменшується майже відразу. Якщо живіт здувається у вас щодня, це ознака низької кислотності. У такому стані організм просто не може запустити нормальне травлення. Їжа бродить, піднімається вгору, і відчуття важкості не минає. У цьому випадку вам потрібне інше рішення, яке вже допомогло тисячам людей позбутися проблем зі шлунком і кишківником. Напишіть слово «бальзам» в коментарі, і я надішлю вам подробиці в особисті повідомлення.